Доброго дня, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам глушники, які ми маємо в асортименті в нашому магазині. Дивіться, є у нас і простіші варіанти, як оці, наприклад. Вони коштують приблизно шість-сім тисяч, це йде півтора міліметра товщина та прямотоки. Та також варіанти покраще, це йде вже три міліметри товщина. Вони трапляються або прямотоки, або вже з глушником, як оцей. Вони такі в нас є на дванадцять двадцять один, вісімдесят два та вісімсот дев'яносто два. Ось так він виглядає. І також вони дублюються у варіантах з нержавійки повністю. Ось на вісімсот дев'яносто другий це йде прямоточний варіант. Ось людина вже забирає з глушником. Та варіанти на вісімдесят другий ще. Зараз покажу вам. Ось так вони виглядають. Та варіанти виводу воздухана по кабіні. Можете звертатись, є багато ще чого. Глушники ці дуже цікаві, особливо три міліметри. Можете звертатись за номером телефону. Гарного дня вам!